Вітаю вас, шановне панство! Давно ми з вами не говорили про новинки. І новинки навіть не в сенсі якоїсь нової моделі вже давно відомого бренду, а новинки в рамках цілого бренду. Цікаво? Нам дуже. Тому сьогодні на огляд до нас прилетіли цілих дві пари навушників від дуже цікавого бренду і абсолютно нового для українського ринку. Тож, мене звати Віктор, це компанія Soundmag, а це огляд наушників від бренду Final Audio. Поїхали. Так от, бренд Final Audio. В Україні він новий, тому є доречним трошки про нього розказати. Абсолютно на 100% японський. Започаткований ще в 1974 році таким чудовим чолов'якою, як Канеморі Токай. І найпершим їх продуктом були не навушники, а картриджі для вінілових програвачів. Далі вони робили величезну кількість аудіотехніки, від програвачів до акустичних систем. І лише в 2009 році світ побачив перші навушники від Final Audio. Зараз в них дійсно вражаючий лінійний ряд і є з чого повибирати. Там вам і ТВСки, і бездротові навушники, і повнорозмірні, і навіть магніпланарні. В нас же сьогодні дві бездротові моделі – Final Audio UX2000 та Final Audio UX3000. Обидві пари мають гібридне шумозаглушення, фірмовий звук, японську якість тощо. А в чому ж їх різниця? Ну, по-перше, це, звісно ж, звук, потім Bluetooth, кодеки, час роботи, ну і навіть трошки комплектації. Та, як на мене, головною відмінністю є, по суті, час. Одні вийшли в 21-му році, інші в 23-му. І хоч ми говоримо про японський бренд, різниця в пару років відчутно впливає. Але про це ми поговоримо згодом. А зараз почнемо з комплектації. Комплектація UX2000 дуже проста. Окрім самих навушників і гарного пакування, яке допоможе якісно привезти техніку з Японії через Soundmag до вас додому, є маленький кабель USB Type-C та кабель міні-джек. Комплектація ж UX3000 майже нічим не відрізняється, окрім наявності фірмового чохла, який збереже навушники від ключів та інших речей в вашому рюкзаку. Тим паче, що обидві моделі можуть складатися досить компактно, якраз таки для того, щоб зручно їх транспортувати в повсякденному житті. Зовнішній вигляд. Тут, на мою думку, виграє несподівано UX2000. Тактильно приємніший матеріал, м'якіші кути та і кнопки не клацають так гучно, як в UX3000. Враховуйте це, якщо ви дуже чутливі до звуку натискання кнопок. Ще один мікронюанс по типу тертя пластику об капюшон. До речі, з цим в обох версіях проблем немає. Як виглядають UX3000, хоч мені подобається менше, але при цьому вони мають стійке до забруднень і відбитків пальців покриття, тому тут варто обирати те, що саме для вас є пріоритетнішим. І також, друзі, треба обов'язково зазначити, що обидві моделі мають амбушури зі штучної шкіри, тож при будь-якому забрудненні, крем, сценічний грим чи звичайний мейкап, ви можете легко їх очистити і не паритись. Якщо вам раптом цікаво, чому я почав говорити за мейкап, то це вплив прекрасної частини моїх колег, котрі зазначають, що не одні амбушури були зіпсовані косметикою чи засобами для обличчя. Тому майте це на увазі.
І, звичайно, треба не забути розповісти, що обидві моделі мають позначку шрифтом Брайля на лівому вусі, щоб можна було легко лише на дотик зрозуміти, де лівий, а де правий навушник. UX2000 має керування класичне і просте. Дуже швидко звикаєш до всіх кнопок, особливо якщо вже колись в тебе були подібні навушники. І, відповідно, насолоджуєшся якісним звуком без дискомфорту, що ти не контролюєш гаджет. Кнопка увімкнення також заміняє клавішу паузи, а затримавши кнопку гучності, можна перемикати треки. UX3000 дуже схоже, але має єдину відмінність у вигляді кнопки ANC, котру перенесли на лівий навушник. UX3000 має Bluetooth 5.0, що, звичайно, добре, але хочеться краще, бо в UX2000 вже Bluetooth 5.3, хоча модель наче по ієрархії молодша. 5.3 і 5.0, як не дивно, відрізняються. Якщо телефон лишити в одній кімнаті і піти кудись на кухню, то 5.0 вже втратить сигнал, коли в 5.3 все буде і навіть без перешкод. Ось така ситуація. Час роботи. Не дивлячись на те, що ємність обох акумів однакова, часи безперервної роботи в навушниках різні. UX3000 може працювати 25 годин при активному шумозаглушенні або 35 годин без нього. А UX2000 може працювати цілих 45 годин з ANC чи аж 60 без нього. 60 годин – це дуже багато. При помірному використанні тиждень навушники можна не заряджати взагалі. А ось 35 годин – це вже не так радісно. Але повірте, все одно дискомфорту відчувати ви не будете. Ну, заряджати будете не кожні 7 днів, а кожні 4, наприклад. До речі, саме це є якраз таки відчутним фактором щодо різниці виходу в декілька років. Новіший Bluetooth витрачає батарею набагато менше, хоча, заради справедливості, кодеки також впливають на час роботи. Про них зараз і поговоримо. UX2000 мають всього-навсього SBC та AAC. UX3000 вже мають aptX та aptX Low Latency, що дозволить вам чудово грати в ігри без затримки. Але сумно, що не завезли aptX HD. Та тим не менш, з інших функцій є мультипоінт, і ви можете одночасно під'єднатись до двох пристроїв. До речі, без цієї функції вже не уявляю своє життя. В мене ТВС-ки під'єднуються до телефону і до ноуту, і коли йде дзвінок, вони автоматично перемикаються на телефон, а після знову можна повертатися до роботи. При тому не виконуючи ніяких дій, тому для мене це зараз просто must have. Також зверну вашу увагу, що не дивлячись на те, що UX2000 підтримує лише SBC та AAC, він все одно має ігровий режим з мінімальною затримкою, що, якщо чесно, ще більш розмиває ту лінію між UX2000 та UX3000. До речі, як зазначає виробник, ви ще й маєте змогу відредагувати цей режим під себе за допомогою застосунку. До речі, за застосунок. Його дуже хотілося б помацати, але його поки що немає. На сьогодні англійська версія застосунку MyFinal ще в розробці. Розробники обіцяють якнайшвидше запустити застосунок, і як тільки це станеться, думаю, що ми обов'язково повідомимо вам про це в соцмережах.
І це, як на мене, прям недолік, бо, наприклад, поки що немає можливості увімкнути режим прозорості або підлаштувати звук еквалайзером, що, я впевнений, буде можливість зробити в застосунку. Плюс налаштування самих навушників, налаштування шумозаглушення тощо. Тому дуже і дуже чекаємо. А поки що такий собі умовний мінус олівчиком. Шумозаглушення, друзі, і в обох навушниках на ці гроші все дуже добре працює. Я вперше спробував і аж здивувався. Вони дійсно дуже ефективно відпрацьовують, але і від цього є невеличкий тиск у вухах, коли нічого не слухаєш. Також переважно ANC відпрацьовує по низьким частотам, і іноді хочеться, щоб і високий, і середній шумодав прибивав сильніше. Також в UX2000 ми можемо почути вплив на звук під час прослуховування, а ось в 3000-х такого я не помітив. Взагалі, як на мене, це більше пов'язано із самою ізоляцією, оскільки якщо ANC відрізає низ, то бас ми будемо чути гучніше і краще за високі і середні частоти, котрі будуть зливатися з навколишнім шумом. Тому звідси і відчуття, що в 2000-х бас при шумозаглушенні випирає, а в 3000-х все добре. Зручність, посадка і комфорт. Обидві моделі комфортно лягають на вухо, але для мене UX2000 здаються трохи м'якішими. В мене навіть склалось враження, що їх робили прям під мою голову і під мої вуха. Нічого не давить і не жме. Якщо ви не вмикаєте ANC, ви зможете легко чути навколишнє середовище, спілкуватися, робити покупки тощо. Але варто зауважити, що в приміщенні носити їх на голові може бути жарко. Якщо у вас теж червоніють вуха, коли ви постійно в великих навушниках, зверніть на це увагу. Але якщо у вас не такі чутливі вуха або ви слухаєте музику лише на дворі, то відповідно таких проблем у вас не виникне. В той самий час UX3000 дійсно здались трохи жорсткіші і міцніше сидять на голові, звідси і краща звукоізоляція. Якщо вам подобається співати разом з артистом при прослуховуванні музики, то зауважте, що себе ви не почуєте, навіть без увімкненого ANC. Тепер поговоримо за важливе – звук. Це саме той пункт, що ставить усі крапки над «і». Загалом звук UX2000 мені особисто сподобався. Він доволі чистий, є круто промальована сцена, і якщо увімкнути якийсь трек з живими музикантами, ти відчуєш себе в центрі концертної зали якраз біля звукорежисера. Ви ж теж так обираєте квитки, правда? Але все одно це класична вешка з надмірними басами і проваленою серединою, в той час, коли UX3000 мають більш врівноважену частотну характеристику. Сцена так само гарно промальовується і немає перевалених басів. І саме тому навіть при очевидних технічних перевагах UX2000, UX3000 є дорожчими і старшими навушниками. І вони 100% заслуговують уваги, тому вже вам вирішувати, взяти більш свіжі UX2000 за 4999 гривень або цікавіші за звуком UX3000 за 5999. По ціні це прям конкуренти вже народним навушникам Soundcore Space One та Soundcore Q45. До речі, порівняти їх буде дуже і дуже цікаво. О, ледве не забув. Через різні типи підключення якість звуку в UX3000 суттєво не відрізняється. Звісно, що з роздільною здатністю все стає краще, але по балансу змін немає.
Через Type-C навушники можна лише заряджати, тож послухати музику з таким підключенням, як в Sennheiser, на жаль, не вдасться. Або Bluetooth, або джек. А ось UX2000 зарядка не просто не давала звуку, а ще й вимикала гаджет. Тож мені не вдалося послухати музику навіть через Bluetooth. В UX3000 так, до речі, можна. Також зауважте це при виборі. Пам'ятайте, друзі, що навушники загалом це завжди справа дуже індивідуальна, тому і хочу вас традиційно запросити в наші салони в Києві, Одесі та Дніпрі, щоб послухати і вже сформувати свою особисту цілісну думку щодо цих чудових навушників. Висновок. Обидві моделі виглядають дуже добре за свої кошти і дійсно можуть скласти непогану конкуренцію навушникам від Soundcore. Зі сторони користувача ми також у виграші. По-перше, нам презентують новий дуже цікавий бренд, а по-друге, вибір і конфігурація, які саме навушники придбати, розширюються. Final Audio, впевнений, ще сильно нас здивують. І ми дуже раді і дуже горді за те, що саме з Soundmag почнеться історія цього бренду в Україні. На цьому, друзі, хочу закінчити це відео. Прошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку, а також написати комент і, звісно ж, вдарити в дзвоник, щоб не пропустити наступного відео. З вами був Віктор, це компанія Soundmag. Побачимось з вами за секунду.